Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Ми прославляємо Тебе сьогодні, Господи. Ти наш Господь. Ти наш Господь при вході, і Ти наш Господь при виході. Ти наш Господь посеред всього і над усе, навколо всього і в усьому. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово і за Твою присутність. Ще раз прославте Його і можете сідати. Відкриймо 10 розділ книги Ісаї.
10, please. Did you ever notice
Чи ви коли-небудь зауважували,
how often Jesus
як часто Ісус цитував
used and quoted the prophet Isaiah?
пророка Ісаю?
That very day, the Spirit of the Lord, he came to Nazareth where he'd been brought up, his custom was, went into the synagogue on the Sabbath day and stood up for to read.
Того самого дня Дух Господній і прийшов до Назарету, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній до синагоги і став читати.
There was delivered unto him the book of the prophet Isaiah.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, відкривши книгу, знайшов місце, де було написано.
When he had opened the book, he found the place where it was written. He didn't follow
Ісус не дотримався того, що планували читати тієї суботи.
the reading of that Sabbath. He changed and went to the 61st verse of the book of Isaiah and read that and said, this day is this scripture fulfilled in your ears.
Він змінив цей план і відкрив 61 розділ книги Ісаї. Прочитав це і сказав: «Нині сповнилось Писання оце, яке ви чули.
I'm here. I'm the one.
Я тут, це я, я помазаний.
I'm the anointed.
І він помазав мене проповідувати Євангелію бідним».
And he has called me to preach the gospel to the poor.
Він проповідник.
A preacher. He's a preacher.
Ісус проповідник.
Did you ever wonder how come preachers get loud?
Чи ви коли-небудь думали про те, чому проповідники Так голосно проповідують. Все, що вам потрібно зробити, це прочитати 8 розділ Євангелія від Луки, і ви все зрозумієте.
And it said, he said with a loud voice, he that hath ears to hear, let him hear.
Ісус проповідував про те, що сіяч сіє слово. І там сказано, що він проголосив або сказав гучно: «Хто має вуха, щоб чути, нехай слухає».
If you're not listening, you faith comes by.
Бо якщо ви не слухаєте, ви нічого не отримуєте. А віра приходить від слухання і слухання від Слова Божого.
That's the reason we get. He's still a preacher.
Ось чому ми проповідуємо голосно.
And he's still the Spirit of God.
Ісус і досі проповідник.
Get on me just like he got on him.
Дух Божий і досі сходить на мене так само, як і на нього.
He gets on me, I get on you.
І коли Він вказує мені на щось, я вказую на це вам.
Hey, in this 10th chapter.
Амінь. І в цьому 10 розділі ви розумієте, що все в цьому першому завіті є прообразом і тінню другого завіту.
Now you understand everything in this first covenant is a type and shadow of the second covenant. They are both covenants of blood.
Це два кровні завіти.
One first in the blood of animals, second in the blood of man through circumcision, and then third in the blood of Jesus.
Один з них, перший, був складений на крові тварин, потім на крові людини через обрізання, а другий – на крові Ісуса.
Amen.
Амінь.
So, it shall come to pass in that day.
Отже, і станеться того дня.
Now this is talking about the day of Jesus, and it's talking about, he's reading,
Мова про день приходу Ісуса. Саме про це він читав. Він читав 61 розділу книги Ісаї.
well, he's reading out of the 61st chapter, but he found himself in the book of Isaiah.
Тобто він знайшов себе у книзі Ісаї.
He found himself
Він знайшов себе там. Він знайшов себе в 52-му, 53-му і в 54-му розділах книги Ісаї.
in the 52nd, 53rd, and 54th chapter of the book of Isaiah. Amen.
Амінь.
By his stripes we are healed.
Ранами його ми зцілились. І потім Петро, оглядаючись на це, написав: «Ранами його ви зцілились.
And then Peter looks back on it and said, by his stripes you were healed.
Це належить вам.
Belongs to you.
Слава Богу, алілуя!
God help me. Because Jesus belongs.
Бо Ісус належить вам.
His burden shall be taken from off your shoulder, his yoke from off your neck.
Зніметься з рамен твоїх тягар Його, і ярмо Його з шиї твоєї, і ярмо розпадеться. А точніше, воно буде знищене.
The yoke shall be destroyed, not broken, destroyed, unfit for use.
Воно стане непридатним для використання. Бо якщо воно розпалось, то його знову можна зібрати.
If it's broken, you can put it back together.
Мова про залізне ярмо.
Talking about a yoke of iron.
Ви можете знову зібрати його.
You can put it back together.
Але якщо воно знищене,
But if it's destroyed,
і будучи пілотом, звісно, я одразу уявив собі корозію в крилі літака.
pilot, first thing I thought
Літак зроблений з алюмінію.
was, you can't put that.
І якщо там корозія, то ви його вже не відновите.
You can't put it back.
І вам доведеться шукати цю корозію, застосовуючи своєрідний рентген.
And you have to find it through a form of X-ray.
І якщо вона там присутня, і її неможливо просто усунути, то ви одразу можете викинути це крило.
And when it's there, if it's more than you can just throw that And in some cases, just throw the airplane.
А в деяких випадках доводиться викидати весь літак.
It's worthless.
І байдуже, скільки він коштує. Він вже нічого не вартий.
Because aluminum doesn't rust,
Він вже абсолютно нічого не вартий, бо алюміній не просто ржавіє, він роз'їдається корозією і перетворюється на пил.
and it turns to powder. That immediately strikes
Це одразу спало мені на думку. Це ярмо, цей тягар, який лежить на чиїсь спині,
that yoke, that burden that's on back, and the anointing
приходить помазання і знищує його.
destroys it. Hallelujah.
Алілуя! І ярмо буде знищене
Destroyed because of the anointing, because of the anointed one.
завдяки помазанню, завдяки помазаному. У традиційному перекладі говориться через ситість
Now, in the Spanish Bible, grasa,
або завдяки оливі. Це прообраз.
because of the oil. See, it's a type.
Це прообраз.
But the type
Однак прообраз не має значення,
is no good unless it has true future.
якщо в нього немає справжнього майбутнього. Ярмо буде знищене завдяки помазанню, завдяки оливі.
Translation said, because of the Now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
Fat.
Олива? В одному перекладі Біблії говориться, бо твоя шия стане такою великою, що ярмо не зможе на ній втриматись.
One of them said, because your neck will get so big that the yoke can't stay around it. Any of you that
Будь-який мисливець знає, особливо якщо ви полюєте на оленів, ви знаєте, що під час парування шия оленя стає дуже великою.
you know that, particularly if you're a deer hunter, you know that during the rut, I'm telling you, that buck's neck gets big.
Вона стає такою великою, що втрачає нормальний вигляд.
I mean, it just gets big, it doesn't even look normal.
Вона просто величезна.
Just huge.
Вона набрякає і виглядає жахливо. І мені на думку спадає цей образ.
And that picture comes to my mind. Now, whatever yoke you have on his neck start getting big like that, and he's got 60 girls on his mind, he's going to break it off.
Яке б ярмо ви не накинули йому на шию, якщо його шия почне збільшуватись і ставати великою, і якщо він думає про те, щоб побігати за дівчатами, він зламає це ярмо.
I don't care. And, you know, he's just like anybody else.
І знаєте, той олень такий самий, як і всі.
You chase girls long enough, he's going to get you in trouble.
Якщо надто довго ганятися за дівчатами, то виникнуть проблеми.
I could have gone all day without saying that, couldn't I? <laughs>
Я міг прожити цей день і не говорячи це.
Well, there is a lesson there.
Але з цього можна отримати урок.
Amen. That I don't have time to get.
Амінь. А я зараз не маю часу заглиблюватися в це.
I wish I hadn't said it.
Краще я б цього не казав, але слово не горобець. Пробач мені, Господи.
Forgive me, Lord. But you can see what he's referring to.
Однак ви можете бачити, що він тут має на увазі.
You can see to whom he is referring.
Ви можете бачити, кого він має на увазі.
Now, I'll prove it to you. Look at the 11th chapter.
Зараз я доведу це вам. Подивіться 11 розділ. Ви знаєте, що це не писалося розділами і віршами, правильно?
You do know this wasn't written in chapter and verse, right?
Ви знаєте це. І станеться.
There shall come, he's still talking about verse 27 and all the rest of this again down to the 34th verse.
Він продовжує говорити про 27-й вірш і про те, що сказано далі, аж до 34-го вірша.
Then he came to the 11th. There shall come forth a rod out of the stem of Jesse, a branch shall grow out of his roots, and the Spirit of the Lord shall rest upon him.
Потім починається 11-й розділ. «І вийде пагінчик із пня Єсея, і галузка дасть плід із коріння його.
The spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and of the fear of the Lord, and shall make him of quick understanding in the fear or in the reverence of his God.
І спочине на нім дух Господній, дух мудрості і розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Ось що відбувається, коли людина наповнюється Духом Божим. І ви приходите до того,
That's what happens when a person is filled with the Spirit of God and you come to that place where you are so aware of the power of God that's in you and on you, and you just pray and worship in the Spirit a lot, a lot.
що усвідомлюєте силу Божу. Ви усвідомлюєте силу Божу, яка є в вас і на вас. І ви просто багато молитесь і поклоняєтесь в дусі. Ви багато молитесь і поклоняєтесь в дусі. Ви можете робити те, що сказано в Біблії.
You do what the Bible says. You can pray perseveringly.
Ви можете постійно молитися Духом Божим.
You can pray without ceasing, but you're going to have to do it in tongues.
Ви можете молитися без перестанку. Але вам доведеться робити це іншими мовами.
You can do it driving down the highway.
Ви можете робити це, сидячи за кермом.
You can do it standing in a grocery store. You don't have to be praying out loud.
Ви можете робити це, перебуваючи в магазині. Вам не обов'язково молитися вголос.
Just standing there in that checkout line, praying for people all around.
Ви просто стоїте в черзі до каси і молитеся за людей навколо вас. І цілком можливо, що помазання на вас стане таким сильним, що зрештою ви почнете служити людям прямо в тому продуктовому магазині, особливо в такий час, як зараз.
And that anointing could very become so strong on you that you're going to wind up ministering to people in that grocery store. Particularly at a time like this. Put your little mask on and and say, I'm supposed to pray for you,
Якщо потрібно, одягніть свою маску, підійдіть до них і скажіть: «Я хочу помолитися за вас сьогодні, і Бог зцілить вас».
and God's supposed to heal you today. You just watch what
І ви побачите, що станеться.
happens. I've done this, Gloria's done this.
Я робив так.
I have done it in stores and grocery stores.
Глорія так робила. Ми робили це в магазинах, в продуктових магазинах та в інших місцях знову, знову і знову.
Not one time.
І люди жодного разу не відмовлялися. У нас були зібрання в містечку Лабок в штаті Техас, де я народився.
We had a meeting in Lubbock, Texas, where I was born. And the people stayed away in huge crowds.
І люди великими натовпами оминали нас. Ми були там 3 тижні.
We were there 3 weeks. Little metal building in the fairground, middle of the summer.
Невелика металева будівля на площі посеред літа.
Nobody came.
Ніхто не приходив.
The word of the Lord came and reminded me, when you have a feast, don't call your friends.
І до мене прийшло слово від Господа і нагадало мені: коли у тебе вечірка, то не клич друзів.
Oh, okay.
Гаразд.
So I called real estate agent there, and I said,
Тож я зателефонував місцевому ріелтору і сказав: чи не могли б ви показати нам найбідніший район Лабока?
would you come show us the most poverty-stricken area in Lubbock?
Він сказав: можу. Але навіщо вам це?
And he said, well, what do you want to see that for?
Навіщо ви хочете розглянути його? І я сказав йому.
And I
Він відповів: о, гаразд.
And he said, oh, yeah. And he drove us down there.
І він відвіз нас туди.
І ось який був наш план. Ми будемо стукати у двері, але не будемо розповідати про наші зібрання. Зі мною був Джо Малфорд. Однак ми казали, ми християни і дещо знаємо про молитву. Якщо в цьому домі є хтось, хто потребує молитви, ми готові помолитися разом з вами. Глорія пішла зі своїм молитовним партнером. Я пішов зі своїм. І ми підходили до різних будинків. Жодна людина. Одна жінка подивилася на Глорію крізь жалюзі і сказала: «Не відходьте, не відходьте, будь ласка, залишайтесь тут, не відходьте». Вона побігла до іншої кімнати, а Глорія і її партнер стояли там і чекали. Та жінка пішла, передягнулася і потім сказала: «Тепер можете ввійти». Це був один з найприголомшливіших випадків, які я коли-небудь бачив в житті за подібних обставин. Ми постукали у двері, і там була жінка. Я їй все розповів, і вона запитала: «Хлопці, ви п'ятидесятники?» Ми відповіли: «Так». «Гаразд, тоді заходьте». Вона сказала: «Цей район став дуже поганим. Дійшло до того, що я навіть не можу піти до церкви». І я молилася. Я говорила: «Господи, надішли когось, хто наповнений Духом Святим і зможе помолитися зі мною». Вона сказала: «Ходімо до моєї сестри». Дім сестри був зовсім поруч. Чи прямо за її домом, я вже зараз не пригадую. Її сестра сиділа там у кріслі, і ця жінка сказала: «Сестра збожеволіла». І вона в такому стані вже... Я вже забув, скільки років. Вона втратила розум. Джо став з одного боку, а я з іншого. І ми почали молитися в дусі. Я поклав на неї руки. Вона запитала: «Хлопці, ви звідки?» Вона повернулася до своєї сестри і сказала: «Сестро, глянь там в холодильнику і принеси їм попити». Вона повернулася до того самого стану, в якому була багато років тому. І послухайте, та жінка запитала в неї: «Ти бачиш?» Сестра відповіла: «Звісно, бачу. Звідки взялися ці хлопці?» Та жінка почала вигукувати і радіти. Вона сказала: сестра втратила зір через цукровий діабет. Ми просто ходили і молилися за людей. І потім ми розповідали їм про зібрання зцілення в суботу вранці на стоянці у 40-градусну спеку. Ви вважаєте, що тут зараз спекотно?
І в мене на сцені стояла ціла пляшечка з оливою.
Oil
Я забув, що то було дуже спекотно.
sitting on platform.
І в нас ставалися чуда.
I forgot it was that hot.
Вони відбувались всюди.
Man, we were having miracles. It's just happening all over the place.
І до мене підійшла жінка.
And this woman came up there in front of me. And now, Clyde,
Як ви здогадуєтесь, багато з цих людей були темношкірі.
you might understand,
Через той район, в якому ми знаходились.
a large number of these people were black because of
І та жінка, хай Бог благословить її, вона підійшла до мене з сильним болем.
and this woman hard.
У неї болів живіт.
She came up there
Вона підійшла до мене. Їй було дуже боляче.
really hurt. Her stomach was hurting. She was in pain.
А я забув, що олива сильно нагрілась.
I forgot how
Вона була гаряча.
Нагрілася так.
Я взяв ту пляшечку з оливою і просто вилив оливу на її голову. Вона вигукнула, а я подумав, що на неї зійшла сила Божа. Саме це сталося. Вона сказала: «Боже мій, я зцілена. Погляньте на це», і в неї опустився живіт. Вона сказала: «Погляньте на це. Я зцілена, слава Богу». І це не мало нічого спільного з тим, що та олива нагрілась до 40 градусів. Алілуя! Відкрийте 4 розділ послання до Ефесян. А потім ми перейдемо до послання до Филип'ян. Просто перегорніть кілька сторінок. 11-й вірш. І він поставив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами і вчителями для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христа, аж доки всі ми не прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються всяким вітром вчення, через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в нього, а він голова, Христос. І послухайте, з якого все тіло, складене і з'єднане, зверніть увагу, всякими взаємозміцнюючими зв'язками, в міру дії кожного окремого члена, здійснює ріст на збудування себе самого в любові. І ось на чому я хочу закінчити. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, помазаного, всім святим у Христі Ісусі, які знаходяться в Филипах, з єпископами і діаконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. О, це про мене, слава Богу. Дякую Богові моєму при кожній згадці про вас.
Завжди.
Always, in every prayer of mine, for you all making request with joy for your, now in Luke 5:7, the theme partners.
У всякій молитві моїй про вас усіх приношу прохання з радістю за вашу участь. І в Євангелії від Луки 5:7 ми бачимо слово «друзі».
In Luke 5:7, this word fellowship is translated partner.
Але й тут, і там використане грецьке слово, яке перекладається як партнерство або партнери.
It is Greek for partner. For your partnership in the gospel from the first day until now, being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ.
За вашу участь у благовістуванні від першого дня аж дотепер, будучи певний в тому, що той, хто розпочав вас добре діло, вершитиме його аж до дня Ісуса Христа.
Even as it is right for me to think this of you all, because I have you in my heart.
Як і належить мені думати про всіх вас, бо я маю вас у серці своїм.
Now God the Father, Jesus Christ of Nazareth, has joined you and joined me and joined Gloria together in this ministry.
Бог Отець, Ісус Христос з Назарету з'єднав нас з вами, нас з Глорією і вас у цьому служінні.
And I'm talking to our partners all over the world.
І я звертаюся зараз до наших партнерів по всьому світу, слава Богу, алілуя!
Glory to God. Hallelujah. We have become one family.
Ми стали однією сім'єю.
We have become a family together.
Ми одна сім'я, алілуя!
Hallelujah. Joined together for a purpose.
Ми з'єднані разом для певної мети.
Being confident of this very thing.
Будучи впевнений в цьому,
Even as it is right for me to think this of you all, because I have you in my heart, inasmuch as both in my bonds and in the defense and in the confirmation of the gospel, you are all partakers of my grace.
як і належить мені так думати про всіх вас, бо я маю вас у серці своїм, як спільників моїх в благодаті. Всі ви спільники в моєму помазанні.
You are all partakers of my anointing.
Ви спільники в моєму помазанні.
All of these are anointed.
Це було спільне помазання. Це була церква засуджених.
This was a convict church. This was the church where in that dungeon that night, Paul and Silas, this was that, and that jailer is the pastor of this church.
Пам'ятаєте, коли Павло і Сила сиділи якось вночі в в'язниці? І той в'язничний охоронець потім став пастором цієї церкви.
And he's writing this to them.
І Павло пише їм:
And he said, that anointing came on me when we were in that prison that night.
те помазання, яке зійшло на мене, коли ми сиділи тієї ночі в в'язниці, належить вам. Воно належить вам. Ви єдині, хто підтримував мене матеріально. Єдині. Ви єдині. І навіть після того, як я пішов, ви продовжували це робити. Ви мої партнери. Він називав їх своїми партнерами. І вони думали: Господи, ми бачили, що сталося тієї ночі. Ми були там. Боже мій, в його путах. Тобто те саме помазання на нас? Так. Розумієте, вони правильно думали. Це помазання вийшло з нього, там були лише Павло і Сила. І це було так сильно. Так сильно, що ніхто не міг поворухнутися. Всі просто застигли на місці, і ланцюги впали. Не землетрус змусив ланцюги і кайдани впасти. Я абсолютно переконаний в цьому. Вони молились, вони співали хвалу Господу, коли їхні ноги все ще були закуті в кайдани.
І тоді стався той землетрус. І той самий великий ангел, або дуже схожий на нього. Ні, я переконаний, що це був той самий ангел, який стояв поруч з Павлом в трюмі того корабля. Той самий. Пам'ятаєте, коли Петра вранці мали стратити? Але знаєте, він так боявся. Петро так міцно спав, що ангелу довелося штовхнути його вбік, щоб розбудити його. І коли він підвівся, ланцюги впали з нього. Жодного землетрусу. А що це було? Духовна сила. Це те, про що ми говорили певний час тому. Духовна сила. Ангельська сила. Ворота самі відчинилися перед тим ангелом. Він вивів Петра назовні і зник. Ангельська сила була така розповсюджена в той час, і про неї стільки навчали, що коли Петро постукав в двері, і служанка виглянула і побачила його, вона повернулась додому і сказала: «Його ангел біля дверей». Чи то в кайданах моїх, чи в обороні, чи в утвердженні Євангелії, всіх вас, як спільників моїх в благодаті. І в 4 розділі вам потрібно прочитати все послання, бо це партнерський лист. Прочитайте його в кількох перекладах, бо це ті самі стосунки, що й у нас з вами. Але за браком часу відкрийте 4 розділ. Хіба це не дивовижно, що записане в 13 вірші? Все можу у Христі, який зміцнює мене у помазанні Божому, яке зміцнює мене. Хвала Богу! Надприродне визволення під час неможливого, бо це час слабкості моєї, коли твоя сила і твоє помазання, і твоя благодать стають такими великими і такими сильними.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
I want to read to you again from Galatians chapter 6, beginning in verse 6.
І я хочу знову прочитати вам з 6 розділу послання до Галатів, починаючи з 6 вірша.
It says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap."
Що посіє людина, те й пожне.
As you've heard me say before, if you've heard something on this broadcast today, yesterday, this week, or over many of you have been watching for decades, if you've heard something on here that has ministered life to you, that has brought revelation to you and changed the way you live, changed your family, then there's a response to that.
І як ви вже чули від мене раніше, якщо ви почули щось на цій передачі сьогодні, вчора, цього тижня, а багато з вас дивляться її вже десятиліттями, якщо ви почули тут щось, що послужило вам, принесло вам відкриття і змінило ваше життя, змінило вашу сім'ю, то на це потрібно якось відповісти.
You and I are supposed to go before the Lord in response to having the Word taught to us and say, okay, Father, how would you have me respond to this?
Будучи навченими Словом Божим, ми з вами маємо прийти до Господа і запитати: «Отець, як ти хочеш, щоб я на це відповів? Як мені зробити так, щоб це слово, яке я почув, не зупинилось на мені, але щоб те саме відкриття прийшло в життя інших людей у всьому світі?»
How do I make sure that this word that I've heard doesn't stop with me, but this same revelation gets into the lives of other people all over the world?
І тут під'єднується партнерство, де ви підтримуєте Кеннета і Глорію Коупленд, коли вони проповідують це безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю.
And that's where partnership comes in. That is where you stand alongside Kenneth and Gloria Copeland as they preach this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the globe.
І ви скажете: але я не проповідник.
You say, well, I'm not a preacher.
Ви проповідник, коли ви партнер проповідника.
You are a preacher when you partner with a preacher. That's the power of partnership.
У цьому сила партнерства.
And as a partner of Kenneth Copeland Ministries, you are never a day without prayer.
І як партнер місії Кеннета Коупленда ви жодного дня не залишаєтесь без молитви.
Kenneth and Gloria Copeland pray for their partners every day, and partners are praying for them, and partners are praying for other partners.
Кеннет і Глорія Коупленд щодня моляться за своїх партнерів, а партнери моляться за них, і партнери моляться за інших партнерів.
I mean, think about it.
Ви тільки подумайте про це, молитва, яка охоплює весь світ, цю всесвітню партнерську сім'ю.
Prayer covering the entire world, this global partner family. And for those of you watching who are already partners with this ministry, we want to thank you for standing with them and getting this word out.
І якщо ви вже є партнером цього служіння, ми хочемо подякувати вам за те, що ви підтримуєте їх у розповсюдженні цього слова.
And Brother Copeland has shared how he's called to preach and to teach faith, and he has stayed with that call for more than 5 decades.
Брат Коупленд розповідав про те, що він покликаний проповідувати і викладати віру, і він залишається вірним цьому покликанню більше 5 десятиліть.
And because of that, today, families, generations of believers have heard the word of faith.
І завдяки цьому цілі сім'ї і навіть покоління віруючих почули слово віри. Тому прийдіть до Господа і дізнайтесь, як Він хоче, щоб ви приймали участь у цьому служінні.
So go before the Lord. Find out what your assignment is in this ministry. If you've got a prayer assignment, faith assignment, or an assignment in your finances.
Якщо Він хоче, щоб ви приймали у ньому участь молитвою, вірою чи вашими фінансами, коли ви отримуєте це скерування від Духа Божого, одразу ж беріться за це і робіть це вірою.
And when you get that leadership from the Spirit of God, and you jump into it and give in faith. Father, we thank you for the giving of the people today.
Отець, ми дякуємо Тобі сьогодні за ці пожертвування. Ми приймаємо їх у це служіння і називаємо цих людей благословенними в ім'я Ісуса.
We receive it into this ministry, and we call them blessed in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, before we leave the air today, let me remind you that you can still easily find this daily broadcast on other major media outlets.
Амінь. Перш ніж ми закінчимо сьогоднішню передачу, дозвольте мені нагадати вам, що ви завжди можете дивитись наші щоденні передачі на нашому сайті KCM.org.ua або на нашому каналі в Ютубі.
Just go to kcm.org/watchBVOV for the list of the ways to watch Believer's Voice of Victory.
Місія Кеннета Коупленда знайшла зручні способи ділитися з вами Словом Божим.
KCM has found convenient ways to share the word with you, ways that will fit the way you live your life, the way you want to hear and receive the word.
Ви можете дивитись їх у зручний для вас час, слухати і приймати Слово Боже. Сутність в наступному.
Here's the bottom line.
Місія Кеннета Коупленда тут для вас, щоб нести вам безкомпромісне слово віри і допомагати вам зростати у вашому ходженні з Господом.
KCM is here for you to bring you the uncompromised word of faith and to help you grow in your walk with the Lord.
Тому скористайтесь цими платформами, через які ми проповідуємо це слово.
So take advantage of the platforms we use to get this word out.
Станьте частиною хорошої церкви.
Become a church member. Find a faith family and listen to the word that will build and strengthen you.
Знайдіть сім'ю віри і слухайте проповідь Слова Божого, яке буде збудовувати і зміцнювати вас зсередини.
Thanks so much for watching today.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you next time.
До зустрічі!
Until then, remember that Jesus is
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.